У нас сьогодні свято Богородиці Діви. Та як у нас праздник завжди був двадцять першого вересня, а сьогодні восьмого, так як перенесли. І ми згідні тому календару, і ми раді тому. Ну і в нас сьогодні дата така гарна, знаєте, висока, бо тридцять років.
До нас запрошений священно-архімандрит Свято-Успенської Києво-Печерської лаври отець Авраамій. І сьогодні ми будемо молитись до Божої Матері, тому що любов, яка об'єднує нас всіх до Бога, до Божої Матері, до нашої церкви, до молитви. І найголовніше сьогодні, що ми будемо молитись до Божої Матері за мир.
Сьогодні наш храмовий праздник Різдво Пресвятої Богородиці. Тут до тридцять дев'ятого року знаходився старий храм дерев'яний, але в тридцять дев'ятому році, як і всі, як і каже, як і сьогодні Російська імперія все нищить, так і в свій час був знищений радянськими військами, був храм, як описують історики, дослідники, що його просто танками розтягли дерев'яний, ну і, і спалили, і був спалений. Він також носив назву Різдво Пресвятої Богородиці.
Сьогодні така, можна сказати, історичний момент, коли ми освячували і закладали капсулу в майбутню дзвіницю. Було вирішено на загальних зборах, щоб до тридцятилітнього ювілею нашого храму, який буде наступний рік, побудувати дзвіницю. Як каже наш архієпископ Яків, будувати храм – це дар Божий.
Ми знаходимося село Рогізно Яворівського району Львівської області. І церква носить ім'я Різдва Пресвятої Богородиці. І тут ми зібралися, молодь, старше покоління, відсвяткувати такий праздник, храмовий праздник. І те, що ми перейшли на новий календар, це дуже добре, тому що ми будемо святкувати з світом цілим, а не будемо з тою русньою, яка вбиває цвіт нації. І, власне, що мій племінник загинув за волю, за незалежність нашої країни.
Цей рік ми зробили дуже гарний ремонт в церкві, де люди пожертвували багато коштів. Так що в нас ще така подвійна посвята храму.
Хоча ми сьогодні маємо праздник Рогізну, але величніший таки у селі. двісті років церкви Різдва Пресвятої Богородиці, надзвичайно величне свято. І побувати на такій відправі, ну, не кожному вдається і не завжди. Маємо чотири церкви на території в кожному селі, дві православних церкви України, також греко-католицькі дві України. Нема в нас роздорів, ми щасливі в тому. Разом святкуємо, разом зустрічаємо всі свята. І сьогодні, як ніколи, люди хочуть бути разом.
Ну, пам'ятаю, в якому році ще була малою. Церква була закрита, ми ходили в сусіднє село в Рогізно до церкви. А сюди до церкви ми приходили як діти, заглядали в дирку, бо через де замок є, де ключ вставляється, там ми, ми заглядали на свою церкву, дивилися. Праздник, так, праздник, ну двісті років. Знаєте, то буває таке раз на, які, на, на все життя, та якби то це дуже велично так.
Нині торжество подвійне, торжество, бо для спасіння нам прийшла у світ Пресвята Богородиця. А з тим торжеством нині той перший праздник у новому стилі, у новому стилі з всім світом. Ми відділилися від Москви, від ярма. Ми йдемо вільною дорогою. Ми йдемо до перемоги, хоч падаємо і стаємо, хоч дорога терниста, хоч воїни вертаються і без рук, і без ніг. А ми віруємо і надіємося, що за нами перемога.
Церква відкрила новоліття. Ми перейшли з юліанського на новогригоріанський календар. Цей відрахунок тринадцять днів, які були введені п'ятнадцяте-шістнадцяте століття, це імперія Петра Першого було, є синодальним діями. За Юлія Цезаря перерахували, що календарні дні місяця не співпадають із церковними. Відкривається церковний календар із першого вересня. Найважливіше, ми відірвалися від Росії, відірвалися від тої імперії богоборства зла.
Цей храм, ну, не був відразу такий більший, як тепер ми бачимо його, правда? Він, це була маленька капличка з таким джерелом, як тут люди розказують історію, що колись Матір Божа тут об'явилася двом людям, які були зцілені, правда?
Завдяки тому об'явленню їхній вірі, і повстав такий маленький культ Матері Божої тут, в цьому місці. І повстала капличка, де люди збиралися, правда, молилися тут, потім почали відправлятися тут служби Божі. Початки цієї каплиці – це є десь кінець дев'ятнадцятого століття, початок двадцятого століття цього храму тут Різдва Пресвятої Діви Марії.
Цьогоріч є намір один – це є намір за мир в Україні, за такий довгоочікуваний мир, за повернення всіх наших синів, братів, чоловіків, просто знайомих і просто наших всіх військових, за їх щасливе повернення додому з фронту.
Приходячи до церкви, ми знаходимо гармонію між Богом і людиною. На душі таке легко, приємно. День настільки після церкви буде таким довгим, спокійним, хорошим, таким, як сьогоднішня погода.
Ті останні роки, місяці, ми, вся молитва наша звернена за перемогу, за успіхи на полі бою наших солдатів, наших воїнів, які <clears throat> від нас, з нашого села так само багато є там на сході, воюють, визволяють нашу землю, крок за кроком ідуть, і ми їх тут підтримуємо молитвою.
Діалог з Богом – це молитва, це річ, яка для християнина практикуючого має бути постійна, ну а в храмове свято це особливо.
Ми молимося за наших воїнів, які, е, які з нами тут молились, але зараз немає такої змоги та моляться там на фронті. Дуже хочемо, щоб вони повернулись до нас живими.
Сам Господь е, творить історію, і ми є учасниками тої історії сьогодні, того величного свята. Всіх вітаю і бажаю всім добра, злагоду, миру, здоров'я всім. І хай Господь благословить нашу неньку Україну на довге і щасливе життя. А Україна була, Україна є і Україна буде.